Вони дивовижні, пухнасті, і вони у великій біді. Всі ці комахи насправді бджоли, дикі бджоли, і не виключено, що вони важливіші за медоносних бджіл.
Ми сприймаємо важке становище медоносних бджіл як належне на власний ризик.
Але чого більшість людей не знає, кількість медоносних бджіл у світі збільшується. І не лише це, а те, як люди використовують медоносних бджіл, перетворює їх на проблему. Поставити вулик на подвір'ї не допомагає, бо ми рятуємо не тих бджіл. Тварини причетні до запилення дев'яноста відсотків квіткових рослин у світі. І коли йдеться про запилювачів, то першою вам, напевно, спадає на думку медоносна бджола. Це тому, що медоносні бджоли та люди мають давні стосунки, бджільництву тисячі років.
There's a lot of evidence that played an important role also in the ancient cultures in Egypt and Greece.
Існує багато доказів того, що вони відігравали важливу роль також у древніх культурах Єгипту та Греції, тому бджільництво завжди було дуже поширеним.
And so beekeeping has always been very widespread
Аксель – голова комітету з охорони безхребетних при Міжнародному союзі охорони природи. Медоносні бджоли є вихідцями з Азії, Європи та Африки, але вони тепер є скрізь, крім Антарктиди. Апіс меліфера – найпоширеніший вид медоносних бджіл і найкраще вивчений, хоча відомо ще десять видів. Вони є так званими головними запилювачами, адже запилюють більшість рослин. І хоча медоносні бджоли страждають від шкідників та хвороб, кількість їхніх колоній у всьому світі насправді зростає. З тисяча дев'ятсот шістдесят першого року кількість вуликів у світі зросла на вісімдесят два відсотки.
because they are always managed by beekeepers also receive veterinary treatment and so on.
Оскільки за ними наглядають бджолярі і вони також отримують ветеринарну допомогу тощо, то ризику, що вони вимруть, немає.
There's no, no risk that they will become extinct.
Але окрім медоносних є й інші бджоли.
The general public confounds bees with the honeybee.
Громадськість часто ототожнює бджіл з медоносними бджолами.
Ізабель – дослідниця екології, запилення та урбаністка.
It would be the same situation if, for example, you were talking about birds and people think that when you talk about birds, you talk about chicken.
Це приблизно те саме, як коли, наприклад, ви кажете про птахів, а люди думають, що ви маєте на увазі курей.
Існує близько двадцяти тисяч різних видів диких бджіл, і вони є найважливішими дикими запилювачами. Вони здебільшого одинаки і, на відміну від медоносних бджіл, спеціалізуються на певних рослинах, що робить їх набагато кращими для запилення. Наприклад, на гектар яблунь для запилення потрібні десятки тисяч медоносних бджіл або лише сотні цих диких бджіл. Бо осмія корнута особливо добре справляється з запиленням яблунь.
Each flowering plant um, is strongly connected to a pollinator that is accordingly to the lock and key principle.
Кожна квітуча рослина міцно пов'язана з певним запилювачем за принципом замка і ключа.
Сабріна – керівниця проєктів у науково-дослідному інституті органічного землеробства.
This perfect Between flower and selected pollinator is the product of a ongoing co-evolution for centuries um, that is still operating.
Це ідеальне поєднання між квіткою та конкретним запилювачем є результатом постійної коеволюції, яка триває століттями.
Як оці гарбузові бджоли у Центральній та Південній Америці, вони ідеально підходять для рослин родини гарбузових. Вони рано встають, а квіти гарбузових відкриваються лише рано вранці, поки медоносні бджоли ще сплять. Не любите гарбузи? А як щодо помідорів, картоплі чи баклажанів? Цим культурам також потрібні дикі запилювачі, такі гучні, як джмелі, якщо бути точними. Їхні квіти вимагають вібруючого звуку, щоб звільнити пилок, і саме це чудово забезпечує джміль. Медоносні бджоли не мають такої здібності, однак чисельність саме диких бджіл значно скорочується. Це загроза не лише для них та їхніх екосистем, але й для нашої продовольчої безпеки. По всьому світу розмаїття диких бджіл щороку зменшується, починаючи з дев'яностих років. Головні причини – пестициди, інтенсивне сільське господарство та особливо втрата середовища проживання. Нещодавнє дослідження показало, що ми, можливо, вже втратили чверть видів диких бджіл, але зробити загальну оцінку важко через брак глобальних даних. Під загрозою понад сорок відсотків видів диких бджіл та метеликів.
When they walked along a, a field, everything was full of pollinators.
Раніше, коли фермери обходили поля, було повно запилювачів.
And nowadays it's, it's more like um, everything is calmed down and um, nobody knows where they are.
А у наш час це більше схоже на те, що все заспокоїлось і ніхто не знає, де вони.
Ця втрата розмаїття може мати серйозні наслідки для цілих екосистем. Менше різноманіття запилювачів означає меншу кількість дикорослих рослин. Це шкодить тваринам, які використовують їх як їжу чи притулок. І це також шкідливо для майбутньої нашої їжі.
The yield of cultivated plants is higher when they are visited by a variety of uh, pollinators compared to when they are visited by only honeybees.
Врожайність культурних рослин вища, коли їх запилюють різні запилювачі, аніж коли це роблять лише медоносні бджоли.
Пам'ятаєте Осмія корнута, фахівців з яблук?
Most of the pollination of apple trees is performed by several species of wild bees.
Більшу частину запилення яблунь виконують кілька видів диких бджіл, тому якщо до вас не прилетять ці дикі бджоли, ви отримаєте менший врожай яблук.
So if you don't get these wild bees, you will get a crop of apples that would be reduced.
У С Ш А вже зменшилися врожаї зернових через зменшення популяції диких запилювачів. І загалом у світі ми садимо дедалі більше культур, які потребують тваринного запилення фруктів, овочів та олійних культур. Приріст медоносних бджіл за цим не встигає. Це означає, що залежність від запилювачів зросла з шістдесят першого року приблизно на сімдесят відсотків. А у поєднанні зі зменшенням кількості диких запилювачів це означає надзвичайну ситуацію для глобальних поставок продовольства. Особливо це стосується країн з великою кількістю монокультур. Монокультури знищують місця проживання диких запилювачів, зокрема у Китаї та С Ш А. Але проблема не лише у цьому. Те, в який спосіб ми використовуємо медоносних бджіл, робить їх частиною проблеми. За даними Американської федерації бджільництва, у С Ш А для запилення використовуються дві третини з майже трьох мільйонів колоній медоносних бджіл.
Більшість бджіл вирушає на мигдальні поля в Каліфорнії, звідки походить вісімдесят відсотків мигдалю у світі. Потім бджоли літають по решті країни, щоб запилити інші культури. Більше ніде у світі не використовують медоносних бджіл для запилення так, як у США. Але ця тенденція посилюється і у Європі, оскільки дикі запилювачі зникають.
Within a, a honeybee hive, you have tens of thousands of individuals that need a lot, a lot, a lot of food.
У вулику медоносних бджіл у вас десятки тисяч особин, яким потрібно дуже багато їжі.
They will eat most of the floral resources and there will not be enough left for the other pollinating species.
Вони з'їдять більшу частину квіткових ресурсів, не залишаючи достатньо іншим видам, що запилюють.
If you have many, many bees, then they will probably outcompete this native species very, very fast.
Якщо у вас багато-багато бджіл, то вони, напевно, переможуть ці місцеві види дуже-дуже швидко.
Медоносні бджоли також можуть передавати хвороби диким бджолам. Заражена бджола може залишити на квітці якийсь вірус, і його підхоплює наступна дика бджола. Медоносні бджоли не винні, але рятувати бджіл точно не означає додавати їх ще більше у довкілля.
There have been a lot of people that thought that they could only save the bees when having their own um, beehive in, in the backyard.
Багато людей вважали, що можуть врятувати бджіл, завівши свій власний вулик на задньому дворі. І це неправильний спосіб збереження запилювачів.
And that's the wrong way to, to conserve pollinators.
То який же шлях правильний? Найбільшою загрозою для усіх бджіл є промислове сільське господарство. Воно використовує шкідливі хімічні речовини та базується на величезних полях з однією культурою. В ідеалі ми мусимо змінити всю свою систему харчування, але на особистому рівні підтримка з боку дрібних фермерів також підтримує розмаїття середовищ існування диких бджіл. Навіть більше можна зробити у власному дворі, наприклад, залишити вже наявні рослини у спокої або посадити нові. Відкриті, залиті сонцем площі або, наприклад, старі колоди також створюють чудові місця для розмноження диких бджіл. Але головне, їм потрібна увага.